Вітаю! З вами Олексій, ви дивитесь топ-5 головних подій. І давайте розберемося, що сьогодні взагалі відбулося. Ну, по-перше, наш ворог вдався до такого цинічного удару по ядерним об'єктам. Мова йде сьогодні про Чорнобильську атомну електростанцію. Але Сполучені Штати відповідають дозволом на далекобійні удари в глибину Росії. Ну, а також ще багато цікавого, тож поїхали розбиратись. Ну і почнемо з найтривожнішого. Цієї ночі Російська Федерація просто цинічно завдала удару по енергетичній інфраструктурі міста Славутич. Він знаходиться неподалік Чорнобильської атомної електростанції. Внаслідок чого сталася надзвичайна ситуація, відбувся блекаут на ЧАЕС. Але згодом ситуація тобто відновилася, загрози ніякої нема, радіації немає. Але був знеструмлений, друзі, новий безпечний конфайнмент, який, до речі, ізолює зруйнований четвертий енергоблок, ну і, по суті, не дає радіації виходити у довкілля. І це, на жаль, свідомий акт тероризму з боку Росії, яка вкотре намагається шантажувати весь світ. Ну а далі дуже приємна новина. США допомагають Україні бити вглиб Росії. Яким чином, давайте далі розберемося. Як повідомляє газета The Wall Street Journal, президент Дональд Трамп підписує указ і надає дозвіл під Пентагону передавати Україні розвіддані для ракетних ударів великої дальності по енергетичній інфраструктурі Росії. А чому так важливі ці розвіддані? Друзі, просто чіткі координати. Забиваєте їх в ракету, в дрон, прописуєте координати, і воно летить і б'є прямо в ціль. На жаль, без дозволу американців ми не могли цього робити. І це ще й перший випадок, коли адміністрація США офіційно дозволяє таку допомогу, ну і закликає ще й союзників по НАТО приєднатися до таких дозволів і надати Україні більше ракет. Тобто, я так розумію, що розмови про якісь там червоні лінії вже скінчилися. Тепер на кожний удар з боку Росії маємо надію, що Україна буде відповідати таким же чином, але більш болючіше і більш точніше. Також, за останньою інформацією, Дональд Трамп, друзі, замість ракет «Томагавк» хоче передати Україні ракети «Баракуда». Це теж непогана ракета, не така потужна, але вона дешевша, вона менша, має дальність польоту 800 км, бойова частина 45 кг.
Але, як сказав Зеленський, можливо, хтось з вас подумає, це тільки обіцянки, а можливо і так. Дізнаємося незабаром. Але Зеленський теж підкреслив те, що Сполучені Штати мають щось надати Україні, яка зможе після цього бити глибоко в тил нашого ворога. Тож, друзі, чекаємо на гарні новини та нові цілі. Пункт 3. Поки Росії там <laughs> міркують про блекаут в Україні, їхня, друзі, економіка летить просто в прірву. За підсумками вересня українські безпілотники встановили просто абсолютний рекорд. Уявіть собі, зупинено 38% потужності нафтопереробки Росії. Я вам нагадаю, що нафта – це <laughs> основна економіка Росії. З неї вони отримують основний прибуток. Але 38% таких потужностей зруйновано завдяки українським ударам. Як наслідок, друзі, виробництво бензину в Росії впало на мільйон тонн, а дефіцит на внутрішньому ринку вже сягнув 20%. Ну, тому там відбувається така ситуація, дають бензин по талонах, черги на АЗС, таке інше. Що цікаво, наразі Москва змушена скасувати мито і ввозити бензин, <laughs> тобто країна, яка заробляє, по суті, на тому, що продає нафту, вимушена купляти нафту там в Білорусі, в якихось країнах Азії, скасовує мита на ввезення бензину в себе на територію. Ну, друзі, тому що, наприклад, відремонтувати НПЗ вони не можуть, а 38% це вже багатенько. Ще трошки і буде 50%. Тому така собі наша нафтобавовна працює набагато ефективніше, ніж європейські санкції. Ну а тим часом наше ППО за місяць, друзі, знищили понад 10 тисяч повітряних цілей. Повітряні сили України відзвітували про просто неймовірну роботу за вересень. Уявіть собі, за місяць наші захисники неба знищили 10 тисяч 215 повітряних цілей. Серед них і аеробалістичні ракети, крилаті ракети, ну і, звісно, дрони. Ворог запускає все, що в нього є. Ну, звичайно, переважно дрони. І це титанічна робота, яка рятує просто тисячі життів українців. Дякую нашим воїнам за кожну таку збиту ціль. Ну і наостанок, іронія просто долі. Поки Російська Федерація мріє про наш блекаут, у них починається свій власний. Як повідомляє Центр протидії дезінформації, енергетичний сектор РФ перебуває в стані такого системного провалу. Дефіцит потужності вже, друзі, сягає більше 25 гігават А в 42 регіонах вводять обмеження на споживання. Тобто, друзі, ще не виключають електрику, але вони вже до цього близькі. Справа в тому, що модернізація без західних технологій, наприклад, відремонтувати якусь теплоелектростанцію, просто електростанцію, вони не можуть, тому що просто немає комплектуючих. І таким чином їх інфраструктура, вона просто деградує. Путін, атакуючи Україну, просто гарантує своєму населенню холодну і темну зиму. І на цьому я завершую свій випуск. Кожен день доводить, що Україна бореться, Україна перемагає, а тиск на Росію лише посилюється. Тому підтримуємо наші Збройні Сили, віримо в перемогу. Слава Україні!